Всім привіт! В цій замітці я хочу поговорити про знаки зодіаку. І не просто як про кожен окремо, бо це не тип характеру в основному, а як енергетичний принцип. Тобто кожен знак зодіаку є прям, вони ж поділені по стихіях, по діях, по принципах своїх дій, по стихії, ну, тобто, повторюся, тобто розділити як структуру підсвітити, тому що в усіх нас є всі знаки зодіаку в нашій карті, і залежить від того, в якому знаці яка сфера, який дім стоїть, так нам би якби найкраще розвиватися, розкривати свій потенціал, да? Якщо розбиратися в цьому, якщо зацікавитись інформацією, яка допоможе краще пізнати себе. Отже, про сам, самі дванадцять знаків зодіаку як дванадцять шляхів душі, тобто її розвитку, напевне, навчання. Як, отже, є стихії в нас – вода, земля, вогонь, повітря, які показують, як діє енергія самого знаку, бо сам знак – це енергетичний принцип, так? Згусток енергії, грубо кажучи, центр енергії, значить стихія в нас показує, як діє ця енергія, а є принцип дії знаку – це та енергія, що розкривається у світі, тобто як розкрити свої таланти, потенціали, те, що закладено в карті, як, як розкрити весь цей, використати всі можливості від знаку. Почнемо з вогняних знаків. Вогняні знаки у нас це якраз як іде дія, імпульс і життя. Отже, Овен, Лев і Стрілець. І по кожному я буду проходитись і описувати, що в кожному закладено. Овен – принцип початку. Стихія в нас вогонь, принцип дії тут ініціація, народження дії. Тобто іде імпульс, так? Мета – запалити вогонь життя, сказати так чомусь новому, чомусь, що нас зацікавило, що нас, не знаю, запалило. І унікальність знаку – він запускає цикл, не боїться першого кроку зробити. Він початківець, так? Лев – у нас принцип творення. Це стихія вогонь, також принцип дії вираження, самопрояв. Мета – навчити світ любові через свою присутність. Універ... Унікальність, універсальність хотіла сказати, ну, але це також бо лев дуже він такий особистий, особливий, да? Амбіційний знак. Тому тут унікальність це сяє, щоб інші згадали, що світло завжди є всередині нас. Знак стрілець – це принцип сенсу, бо це філософський знак. Стихія вогонь, принцип дії, пошук істини, розширення, Мета з'єднати земне і божественне. Тут у нас управління піде під гуру духовності. Не буду говорити про планети, але просто от якраз тут іде в нас універ... Уні... Боже, універсальність, весь час хочеться. <laughs> Якраз про Боже, оце все знак стрілець дуже тут континується. Він шукає шлях, яким усі могли б іти далі. Тобто показує дорогу, розкриває дороги, знімає якісь грані, показує, що нема дороги відкриті, нема перешкод. Так, земні знаки – втілення, форма та матерія. Тілець, діва і козиріг. Тілець у нас – принцип цінності. Це стихія земля, принцип дії, стабільність, накопичення та насолода. Тобто задоволення. Тіло тут так розключається. Мета – навчити нас відчувати тіло і вдячність за нього, йому і ну, за решту речей. Унікальність. Телець створює простір безпеки і краси. Діва у нас по принципу служіння живе. Стихія земля, принцип дії, удосконалення та порядок, наведення порядку, підтримування порядку. Мета – зробити світ чистішим та свідомішим. Тут у нас йде ж і медицина, і все, що по, по фактам, таким факти, тому тут будь свідомим і відповідальним за те, що ти робиш, ніби. <clears throat> Унікальність цього знаку – бачити, як духовне стає практичним, як знання дають результат, як дії приводять так, до якогось факту чи продукту. Козиріг у нас принцип відповідальності. Земля – стихія, принцип дії, структура, дисципліна та час. Тут замороження часу йде або вплив часу, або розтягнення часу. Мета – будувати, тримати світ на своїх плечах. Унікальність тут він втілює силу зрілої душі. Знак Козерога ж в опозиції у нас до рака. <clears throat> Рак у нас як е, початок, як дитина. А тут якраз Козиріг іде як втілення такої зрілості і мудрості. Повітряні знаки – думка, зв'язок та ідея. <clears throat> Близнюки, терези та водолій. Близнюки – принцип спілкування, стихія повітря, принцип дії, обмін, інформація та рух. Мета тут передавати слово, об'єднати різні світи, різних людей, так, різні поля між собою. Унікальність тут знак цей перетворює хаос у діалог. Вміння знайти, так, якесь потрібне слово. Терези – принцип гармонії, стихія повітря, принцип дії, партнерство та баланс. Мета – нагадати, що справедливість – це краса у дії. А унікальність цього знаку – це бачити цілісність у двох протилежностях. Це коли і чоловіче, і жіноче поєднуються, холодне і тепле, тверде і м'яке, тобто духовність і матерія, оце все.
Водолій в нас принцип свободи. Стихія повітря – принцип дії інновації, тобто все нове, колективна свідомість – це вплив урану якраз іде, тобто це планетарні масштаби, космічні масштаби. Мета – нести майбутнє, відкрити нові горизонти. Унікальність тут водолій мислить поза межами і творить нові власні системи. Мені дуже подобається, як би сказати, що водолій – це маг. Хоча тут тільки частка, бо якщо, якщо так глибоко копнути, але ж створення чогось нового, прийняття майбутнього, прийняття цього майбутнього так, що не тільки триматись за минуле, не тільки триматись за знак Козерога попередній, а вже от думати, куди використати, як це все вкладати, розвивати. Так, водні знаки – почуття, глибина та пам'ять. Рак, скорпіон та риби. Рак – принцип дому. Стихія вода – принцип дії, турбота, емоційний зв'язок у нас. Мета – навчити любити без страху. Унікальність цього знаку створює простір, де інші можуть зцілитися. Скорпіон у нас іде про принцип трансформації. Стихія вода – принцип дії, очищення, смерть та відродження. Унікальність знаку вміє пройти крізь темряву і вийти світлом. Не на світло, не через світло, а стати тим самим світлом. Риби – принцип єдності. Стихія вода – принцип дії, співчуття, розчинення, мрія. Мета найстарішого і останнього знаку в нас – повернути нас до джерела, до Бога чи до якогось центру, того, в що ви вірите, це згустка енергії, до чогось першого джерела такого. Унікальність риби вміють нагадувати, вони пам'ятають усе, бо це останній знак, який як повна кладовка, як повний архів. І навіть те, що поза словами, бо тут глибина відчуттів. Отже, в цілому, якщо підвести таку межу, це у кожного знаку є своя місія, але разом вони от прям цілісний, цілісний такий круг душі. Бо е, хто вірить, те як я не знаю, в реінкарнацію і так далі, і от всі наші минулі життя, майбутнє, теперішнє, а, що душа вчиться так, для чого їй це життя, що вона мусить пройти кожен знак зодіаку. Тобто в кожному народженні, да, вона стає якимось іншим знаком зодіаку, щоб пройти, пізнати його, як він проживається, як він діє, як він проявляється, а в чому взагалі принцип його. І коли ти так проходиш, ніби і ти проходиш шлях до власної якоїсь істини, до збору повного пазлу. Бо є все-таки також не тільки початок життя у людей, а у душі також.